Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Я сьогодні хочу вам показати, як я печу сирну запіканку. Вона виходить дуже смачна і легка, як хмаринка. Отож, для приготування візьміть півтори кілограма сиру, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, один пакетик ванільного цукру, чотири яйця, вісімдесят грамів крохмалю, я взяла картопляний крохмаль, а також двісті грамів цукру і п'ятдесят грамів масла. Все ретельно збийте блендером і поступово додавайте сир. Збийте все разом у пухку масу. Візьміть форму. У мене форма тридцять на вісімнадцять і висотою вісім сантиметрів. Я дно вистелила пергаментом і випікала у духовці верх-низ, без обдуву, при температурі сто шістдесят градусів півтори години. Різати можна лише через три години. В іншому випадку сирна запіканка опаде. Друзі, хай вам смакує! До зустрічі на каналі Як варити і печи. Підписуйтесь, ставте вподобайки, адже це ваша вдячність за мою працю. За рецепт дякую Галі із міста Перемишляни. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує!